Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Сьогодні вивчимо найбільш вживані англійські дієслова. Це вже шоста частина. До кожного дієслова буде приклад, картинка, буде транскрипція. Ви також зможете перевірити себе, як гарно ці дієслова запам'ятали. На нашому каналі є багато відео по вивченню англійських слів, граматики, дуже багато розмовних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську із задоволенням. Повторюйте слова і приклади вголос разом зі мною. Earn – заробляти, мається на увазі гроші. Earn. Наприклад, he earns five thousand dollars a year. He earns five thousand dollars a year. Він заробляє п'ять тисяч доларів на рік. Charge – заряджати мобільний, наприклад. Charge. For example, I need to charge my mobile. I need to charge my mobile. Мені потрібно зарядити мобільний. У цього дієслова є ще одне значення – звинувачувати. Charge. She's charged with theft. She's charged with theft. Її звинувачують у крадіжці. Affect – впливати. Affect. Stress can negatively affect health. Stress can negatively affect health. Стрес може негативно впливати на здоров'я. Differ – відрізнятися. Differ. Our views differ considerably. Our views differ considerably. Наші погляди суттєво відрізняються. Double – подвоюватися. Double. Наприклад, their income doubled. Their income doubled. Їх дохід подвоївся.
А тепер давайте перевіримо, як слова запам'яталися. Прошу пригадати дієслово заробляти. Earn – заробляти. Earn. Як буде заряджати або звинувачувати? Charge. Charge. Пригадайте дієслово впливати. Affect. Affect. Дієслово відрізнятися. Differ. Differ. Як буде подвоюватися? Double. Double. Ні в якому разі не вартує засмучуватися, якщо дієслова з першого разу не запам'ятовуються. Звичайно, на це потрібна практика і їх пропрацьовувати. Але якщо такий тренажер вам до вподоби, прошу підтримати відео вподобайкою, і ми рухаємося далі. Behave – поводитися. Behave. Наприклад, The kids behaved well yesterday. The kids behaved well yesterday. Діти вчора поводилися добре. Argue – сперечатися. Argue. Stop arguing with each other. Stop arguing with each other. Припиніть сперечатися один з одним. Наступне дієслово damage – пошкодити. Damage. That scandal damaged his reputation. That scandal damaged his reputation. Той скандал зашкодив його репутації.
Blame. Звинувачувати. Blame. Don't blame me. Don't blame me. Не звинувачуй мене. Describe. Описувати. Describe. Наприклад, he described her in detail. He described her in detail. Він детально описав її. А тепер давайте перевіримо, як слова запам'яталися. Пригадайте дієслово поводитися. Behave. Behave. Як буде сперечатися? Argue. Argue. Пошкодити. Damage. Damage. Прошу пригадати дієслово звинувачувати. Blame. Blame. Описувати. Describe. Describe. Рухаємося далі. Estimate. Оцінювати. Estimate. They estimated his wealth at one million dollars. They estimated his wealth at one million dollars. Вони оцінили його статки в один мільйон доларів. Наступне дієслово compete. Конкурувати, змагатися. Compete. Наприклад, a small shop competes against a big one. A small shop competes against a big one. Маленький магазин конкурує з великим.
Attack. Атакувати. Attack. He attacked the guard. He attacked the guard. Він напав на охоронця. Turn. Повернути. Turn. The Earth turns on its axis. The Earth turns on its axis. Земля обертається довкола своєї осі. А тепер давайте перевіримо. Пригадайте дієслово оцінювати. Estimate. Estimate. Як буде конкурувати, змагатися? Compete. Compete. Конкурувати, змагатися. Атакувати. Attack. Attack. Як буде повернути? Turn. Turn. Ми дуже прагнемо допомогти вам у вивченні англійської. Сподіваюся, що наші уроки вам дійсно допомагають. Будь ласка, якщо це дійсно так, підтримайте нас вподобайкою і напишіть свій відгук. Нас це завжди дуже сильно мотивує. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.